Девід Кук. Булавка для капелюшка. Гаррі Бенслі вирізнявся спокійною м'якою манерою поведінки і цілком пересічною невиразною зовнішністю. Високого зросту і худий, як тріска. Він уже почав лисіти, а плечі його злегка сутулились від довгих годин, проведених біля столу за конструюванням нових моделей жіночих капелюшків. Ніхто б у житті не запідозрив, що він здатен на вбивство. Проте він діяв з надзвичайною обережністю та обачністю, убезпечив себе від будь-яких підозр. Він поставив пастку вже більше 2 місяців тому і терпляче чекав. Він був упевнений, що тепер уже кінець його жертви, і це лише питання часу. І ось нарешті це сталося. Норман Стоу мертвий. Щоправда, спочатку Бенслі відчув скоріше неприємне здивування, ніж полегшення. Він очікував, що це станеться у квартирі Стоу, а не в його робочому кабінеті. Але, зрештою, можливо, це і на краще. Їхня фірма переживала важкі часи, а виявивши Стоу бездиханним на столі над бухгалтерськими книгами, поліція цілком могла дійти висновку, що це самогубство. Бенслі глянув на Макса Пірса, високого чорнявого детектива із поліцейського управління, і тихо запитав: «Як це сталося, лейтенанте?» Пірс знизав плечима. Потрібно зробити ще багато роботи. Потрібно перевірити висновок медичного експерта, зняти відбитки пальців у кабінеті, поставити низку питань. Допоки що відомо, що серце вашого компаньйона зупинилось. Отже, все поки що гаразд, подумав Бенслі. Розтин покаже наявність миш'яку у організмі, а під час огляду квартири Стоу знайдуть пляшку бурбона з цією отрутою. На пляшці виявляться відбитки пальців самого Стоу, і нікому навіть на думку не спаде зв'язати цю смерть з ним, з Бенслі. Якщо поліція копне глибше, то легко з'ясує, що Стоу отримав цей бурбон у подарунок на день народження від Лестера Адамса, одного з найбільших замовників дамських капелюшок у їхньої фірми. Оскільки знайде візитку Адамса, зрозуміло ж, Адамс буде все заперечувати, і поліція йому повірить. І який убивця підписується під своїм злочином.
Все просто ідеально. І тепер фірма належить тільки йому. А скажіть, лейтенанте, коли ви зможете забрати тіло Нормана? Все, що трапилось, звичайно, жахливо, але все ж таки, ви розумієте, бізнес є бізнес. Розумію, кинув Пірс. Мої хлопці скоро закінчать, і ми заберемо тіло з собою. Бенслі зітхнув. Я думаю про наших жінок, насамперед про Вірджинію Генрі, та й про інших теж. Ви уявляєте, наскільки глибоко переживають вони цю трагедію? Пірс знову кивнув. А поки що мені хотілося б поставити вам кілька запитань. Він дістав із кишені блокнот та олівець. Небіжчик був одружений? Ні, не одружений. Він надто цінував свободу. Детектив щось швидко записав у блокнот. Вам відомі імена жінок, із якими він спілкувався? Стоу ніколи не ділився подробицями свого особистого життя, і тому Бенслі міг із чистою совістю відповісти. На жаль, ні, але яке це має відношення до того, що сталося, боюсь я. Просто такий порядок, перебив Пірс. Якщо буде встановлено, що смерть вашого компаньйона викликана природними причинами, ми припиняємо розслідування. Інакше нам доведеться перевіряти все. І майже без паузи запитав, який був його фінансовий стан, інакше кажучи, чи не було у фірми серйозних труднощів. Бенслі знову зітхнув. Правду кажучи, справи фірми йшли просто огидно. Як ви знаєте, ця сумна подія якраз і сталась, коли Норман переглядав наші бухгалтерські рахунки. О котрій годині ви сьогодні вранці приїхали на роботу? Ви вже питали мене про це. О 10:00. Жінки вже були тут. Вірджинія Генрі сказала, що виявила Нормана за письмовим столом. Вона і зателефонувала до поліції. Пірс задумливо покусав кінчик олівця. Більше вам додати нічого? Бенслі похитав головою. Якщо щось пригадаю, я вам обов'язково дам знати. Детектив стомлено підвівся. Гаразд, містере Бенслі, подивлюся, як ідуть справи у хлопців, а потім вони заберуть тіло. Але я заїду до вас знову, як тільки отримаю докладний медичний висновок.
Поліцейські з ношами зникли у кабінеті Стоу. Через кілька хвилин вони нелегко винесли їх знову. Норман Стоу був досить великий чоловік. Гаррі Бенслі дивився їм услід із сумом, але душа його співала від щастя. Стоу залишив свій кабінет, щоб ніколи в нього більше не повертатись. Хвилювання, яке супроводжувало Гаррі Бенслі у перші дні, вже спало. Тепер, коли все було скінчено, Бенслі навіть і вбивцею себе не відчував. Сидячи у своєму кабінеті, він потягнувся до дзвінка, викликаючи Вірджинію Генрі. Життєрадісна, з чудовим рудим волоссям, Вірджинія була секретаркою відразу обом компаньйонам, але її стосунки зі Стоу мали набагато більш довірливий і душевний характер. Вона називала його просто Норман, часто обідала з ним, і майже щовечора він довозив її додому. Бенслі завжди був для неї лише містером Бенслі, і про жодну фамільярність між ними не було і мови. Але тепер усе змінилось. Вірджинія увійшла до кабінету з блокнотом для стенографії та олівцем. Бенслі сумно усміхнувся їй. Те, що сталося, це просто жахливо. Уявляю, який це був для вас шок. Міс Генрі присіла на стілець. Бенслі мимоволі залюбувався її красивими ніжками. Норман Стоу був дивовижний чоловік, сказала вона. Завжди такий веселий і життєрадісний. З ним було так легко працювати, він... Молода жінка раптом схлипнула. Бенслі взяв її руку і м'яко промовив. Ну, заспокойтеся, люба, не потрібно так засмучуватись. Вірджинія не відсмикнула руки, і він чомусь подумав, що вона зовсім не була до нього байдужа. Просто він сам виявляв зайву сором'язливість. З сьогоднішнього дня вона займе особливе місце в його серці. Відчуваючи приплив впевненості, Бенслі сказав: «Чи можу я запропонувати вам повечеряти зі мною сьогодні ввечері, Вірджинія?» Він вперше назвав її просто на ім'я, і вона здивовано глянула на нього. «Я, вибачте, я сьогодні не можу?» Бенслі трохи насупився. «А завтра?» Вона на мить замислилась, потім кивнула. «Завтра, завтра із задоволенням». Бенслі трохи стиснув їй руку і, дуже задоволений собою, відкинувся на спинку крісла. «Чудово! А зараз мені хотілося б розповісти вам про мої плани реорганізації фірми. Плани, які містер Стоу, боюся, не схвалив би».
Наступного ранку, коли Бенслі увійшов до свого кабінету, на нього вже чекав Макс Пірс, похмурий і втомлений. Бенслі був упевнений, що лейтенант уже отримав висновок судмедексперта, і йому уже відомо про миш'як, який знайшли у шлунку покійного. «Доброго ранку», – привітався Пірс. «Сподіваюся, ви не образились, що я сів у вашому кабінеті». Бенслі зняв капелюх і обережно повісив його на вішалку. «Та про що ви кажете, лейтенанте? Заходьте у будь-який час і почувайтесь, як удома». Сідаючи за письмовий стіл, він помітив, що його папери переглядали. «Чим я можу вам допомогти?» «Я взяв на себе сміливість прочитати листи, які ви продиктували учора», – сказав Пірс. «Схоже, ви збираєтесь багато чого змінити. Просто готуємось запустити нову лінію виробництва літніх капелюшків. Це слід було зробити ще місяць тому, але Стоу не наважувався. А вас ринкова кон'юнктура не лякає? Ні. Жінки цінують нововведення у моді. На нашу продукцію завжди буде попит. Детектив підвівся. Дякую вам, мені вже час бігти. Адже я зайшов дізнатися, чи немає чогось нового. Бенслі насторожила поведінка Пірса. А що ж про Нормана?» – промовив він. «Що показав розтин?» Пірс знизав плечима. «Дуже багато роботи, безліч аналізів. Можливо, через кілька днів. Я не знаю». Лейтенант подався до дверей, але зупинився. «Ах, так, і хочу вам подякувати за підказку щодо приятельок Стоу. Нестачі у них у нього не було, це точно. Вчора ми оглядали квартиру». Я і справді нічого не знаю про його знайомих жінок, та й у квартирі я був лише кілька разів. Так, це ще та квартирка, скажу я вам. А судячи з запасів спиртного в барі, небіжчик до того ж був не дурень випити. Ось воно, подумав Бенслі, не могли вони не знайти пляшку з отруєним бурбоном. Однак Пірс лише сказав на прощання: «Обов'язково зайду до вас, щойно будуть готові результати розтину». І вийшов, тихенько зачинивши за собою двері. Бенслі відчув, як у ньому починає закипати злість. Все йшло не так, як він задумав. Зовсім не так. Поліція працює абияк. Не дивно, що злочинність зростає такими темпами. Адже будь-який кретин за цей час знайшов би пляшку бурбона і з'ясував би, як вона туди потрапила.
Раптом він різко випростався у своєму кріслі. Пірс майже не спав минулої ночі. Це могло означати, що вони знайшли пляшку та почали відпрацьовувати можливі варіанти. Але якщо це не так, то чому детектив нічого не сказав про це? Відповідь зрозуміла. Вони запідозрили, що саме він, Гаррі Бенслі, надіслав пляшку. Ну що ж, це зовсім змінює справу. Бенслі відкинувся на спинку крісла і посміхнувся. Нехай спробують щось довести. Увечері Бенслі зустрів Вірджинію на сходах Астон Білдінг. Вони взяли таксі і вирушили до дорогого французького ресторану на 52-й вулиці. Вірджинія була просто приголомшливою. Вечірня сукня кольору морської хвилі дивовижно контрастувала із золотим потоком її волосся. «Ви просто диво, люба», – промовив Бенслі, коли вони сіли за столик. «Але вибачте мене за цікавість. Як вам вдається шити такі розкішні сукні за таку невелику платню?» Вона йому мило посміхнулась. «Ви не повірите, як можна багато заощадити, якщо розумно господарювати». «Вам більше не доведеться заощаджувати. З цього тижня ваша платня подвоюється». На його думку, це був благородний жест, але Вірджинія Генрі подякувала йому досить стримано. «О, це чудово, містере Бенслі», – сказала вона, – «але я боюсь, я...» «Це лише початок, Вірджинія. Прошу, називайте мене просто Гаррі». «Ну, гаразд, Гаррі», – вона знову посміхнулась, і Бенслі відчув, як радісно забилося його серце. Вірджинія була дуже гарна, і лише одне порушувало чарівність цього чудового вечора. Вірджинія дуже багато пила. Сам він ніколи не випивав за столом більше 3-4 коктейлів, а для Вірджинії це не більше, ніж легка розминка. При цьому алкоголь, здавалося, не діяв на неї взагалі. Коли він сказав їй про це, вона весело засміялась. «Бачили б ви, як я п'ю, коли буваю в ударі». Але зовсім не це трохи затьмарило його настрій цього вечора. Бенслі засмутився, коли вона не дозволила йому піднятись до неї у квартиру, адже він там мріяв бути з нею наодинці. «Не сьогодні, Гаррі», – лагідно сказала вона. «Побачимось завтра на роботі». Але ж Вірджинія, спробував він сперечатися, але вона змусила його замовкнути, міцно поцілувавши у губи. Бенслі не міг заснути усю ніч. Він і не мріяв про таке. Тепер, коли Нормана Стоу не стало, вона зрозуміє, хто її справжня доля.
Радісне збудження не залишало його до ранку, і коли він відчинив двері свого кабінету і побачив лейтенанта Пірса, його настрій анітрохи не погіршився. «Доброго ранку, лейтенанте!» – привітався Бенслі. «Чудова погода, правда ж? У такі дні тільки й розумієш, як добре жити на світі». Очі детектива були червоні від безсоння. Вигляд у нього був дуже стомлений, і він навіть не посміхнувся. «Я отримав медичний висновок», – сказав він. «Вашого товариша було вбито». «Вбито?» – здивовано перепитав Бенслі. «Ви, мабуть, помиляєтесь. Хто міг бажати смерті бідного Нормана?» «Саме це я і хотів дізнатись», – відповів Пірс. «Скажіть, чи були у нього вороги? Можливо, це пов'язано із вашим бізнесом?» Бенслі похитав головою. «Зрозуміло, ми маємо конкурентів, як і всі. Більше, на жаль, нічого не можу сказати». Він був задоволений тим оборотом, яких набувала справа. Досі на нього не впала навіть тінь підозри. Хоча могло би бути і інакше. Але ж він спланував все дуже ретельно. Але, може, ви маєте якісь ідеї, лейтенанте? Я вважав, що вбивці завжди залишають докази. Не завжди, повільно промовив Пірс. Не завжди. Але просто так вбивство теж не скоюють. Має бути мотив. Тож рано чи пізно ми цього хлопця обов'язково вирахуємо. Хлопця? Перепитав Бенслі. А чому ви вважаєте, що злочин скоїв чоловік? Ну, це я так просто сказав, пояснив Пірс. Зрозуміло, вбивцею може бути будь-хто. Я вважаю, що ми всі під підозрою, спокійно промовив Бенслі. А я в першу чергу. І чому ж? Тому що в результаті смерті Стоу я виграю найбільше, стаю єдиним власником фірми. Хоча, певна річ, такий крок був великою дурістю з мого боку. Це все одно, що самому засунути голову у петлю. Детектив примружився, повільно похитав головою і посміхнувся. Ви маєте рацію, містере Бенслі, абсолютно праві. І я буду відвертий з вами. Я від початку знав, що це вбивство, але вирішив дати вбивці час себе видати. Бенслі здивовано глянув на нього.
То я таки був під підозрою? Звісно, ми стежили за кожним вашим кроком останні 2 дні. Бенслі зрадів, що Вірджинія Генрі не дозволила йому піднятись до неї. Поліції цей візит, безперечно, видався б підозрілим. Ну, а що ви думаєте робити зараз? Думаю, нам слід шукати іншого підозрюваного. Пірс підвівся і попрямував до дверей. Ви з честю витримали перевірку. Щойно лейтенант вийшов із кабінету, Бенслі дзвінком викликав Вірджинію. Люба, почав він, ви не уявляєте, який я сьогодні щасливий. А дуже скоро ми з вами обидва будемо дуже щасливими. Я куплю вам такі сукні, про які ви навіть і не мріяли. Ви будете королевою. Вона посміхнулась і нічого не відповіла, а він продовжував. Коли Норман був живий, кожен його погляд у ваш бік завдавав мені майже фізичного болю. Але тепер усьому цьому кінець. Він ніжно стиснув їй руку. Мені потрібно сказати вам, Вікторія, чи зможете ви, чи захочете ви? Ви ідіот. Вона швидко відсмикнула руку і схопилась. Ви справжній ідіот. Це пролунало, як ляпас. Ви не так мене зрозуміли, Вірджинія, поспішив він порозумітись. Я мав на увазі. Я не хочу знати, що ви мали на увазі. Він був спантеличений. Але ж учора увечері я поцілувала вас, аби ви відчепилися від мене, зневажливо промовила вона. Та й і взагалі я пішла з вами в ресторан тільки тому, що мене примусив лейтенант Пірс. Напевно, мені варто було вам сказати про це раніше, Гаррі. Справа в тому, що Норман Стоу і я одружилися за 2 тижні до його смерті. Отже, тепер ми з вами компаньйони, і мені не потрібні ваші гроші. Кров Бенслі кинулась в обличчя. Лютість спотворила його риси. Але, боюся, нашому партнерству не судилося довге життя, продовжувала вона. Бачите, я повідомила лейтенанта Пірса, що тільки у вас зберігається ключ від нашого складського приміщення. Складського приміщення? Вигукнув Бенслі. А це ще до чого?
Не розумієте? З невинним виглядом запитала вона. Тоді я вам маю розповісти, що мого любого чоловіка було вбито за допомогою однієї з ваших довгих рубінових шпильок для капелюха. Хтось засунув її йому просто у вухо і пронизав мозок. Лейтенант Пірс вважає, що це зробили ви. Він дуже хитро проводив допит. Навіть змусив мене розповісти йому про вашу недавню суперечку із Норманом. Бенслі вже не відчував лють, тільки страх. Про суперечку? Вигукнув він. Але ж я в житті не сперечався із Норманом. Та невже? У її голосі чулося здивування і легкий глум. А я готова була присягнутись, що ви погрожували йому. Заради Бога, вибачте мені за цю страшну помилку, але лейтенант Пірс виявив таку наполегливість. Ви ж знаєте цих поліцейських. Бенслі без сил звалився у крісло. Він зрозумів, що зазнав поразки. Тепер йому відкрилося багато чого, про що він раніше і не підозрював. Вірджинія, це ви вбили Нормана? Правда? Її очі здивовано розширились. Як ви можете так говорити? Я думала, що ви любите мене, Гаррі. Вона взяла зі столу свій блокнот і посміхнулася до нього. Пройдуся трішки магазинами. Мені треба дещо купити. Побачимось завтра. Бенслі тупо дивився на двері, що зачинилися за нею. Потім важко зітхнув, дістав з шухляди столу револьвер. Скоро сюди повернеться лейтенант Пірс, щоб ще трохи пограти з ним у кішки-мишки. Гаррі Бенслі похмуро посміхнувся. Нічого, його смерть не залишиться без помсти. Нехай за тиждень, місяць, можливо, 2 місяці. Яке це має значення? Адже зрештою Вірджинія Генрі – ні, Вірджинія Стоу. Поправив він себе. Невтішна вдова Нормана. Все одно вип'є ту пляшку бурбона. Девід Кук. Булавка для капелюшка.